З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас. Добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добре, да, добрий вечір.
Я, чесно кажучи, коли слухав от цей пряму мову Дональда Трампа, ну просто в якийсь момент стало смішно. Я подумав, що наступного разу він, напевно, скаже, що це він створив землю. Але направду тут, напевно, все ж таки є певний сенс в таких заявах. Це не просто якийсь кіч. Як ви вважаєте?
Ну, Трамп має на увазі, що він зупинив будівництво Північного потоку, коли він був президентом, і це чиста правда. Він е, запровадили були санкції проти Північного потоку, вони не могли його добудувати. Це, ну, <laughs> чотири роки тому було, це не, не важко.
Але він сказав, що він зруйнував, саме зруйнував. Тобто він вже приписує собі щось інше.
Ну, давайте, ми, ми не знаємо, да, ми не, ну, я думаю, що йдеться, ну, я думаю, що йдеться в першу чергу про це, тому що він зупинив будівництво потоку, а, а розблокував будівництво потоку, це Байден, це його була особиста ініціатива, і росіяни змогли добудувати Північний потік, навіть запустити газ, після чого, ну, і розпочалася фактично війна. Тут, якщо в такому контексті розглядати його заяву, то це легко перевірити.
Але я про інший контекст продовжу свою думку, адже заява за заявою, яку особисто я чую від Трампа, і про те, що він каже, що, мовляв, з мене роблять, зараз недослівно, друга Росії, і ці люди хворі. Тобто виглядає так, що він послідовно хоче довести або своїм виборцям, або комусь іще, що він не друг Росії. І потік він зруйнував, і е, ті люди, які кажуть, що він друг, він не друг. От щось таке укладається в один ланцюжок, але це в мене.
Ну, давайте по фактах пройдемося, так? Коли Трамп став президентом, він зняв обмеження щодо постачання зброї Україні, так, які наклав кабінет Обами Байдена після дві тисячі чотирнадцятого року на товари військові та подвійного, та подвійного користування. Ви знаєте, нам Німеччина навіть...
Але там був скандал, ми ж пам'ятаємо, там був скандал, і Трампа звинувачували в тому, що е, там було в, в, в вибори, е, пов'язані з виборами, в тому, що е, втручалася Росія в вибори і е, могли бути якісь маніпуляції.
Почекайте, давайте ми не про це. Ну, він же сказав, що давайте ми по фактах пройдемося, по не тим, що скандал, не скандал, по з приводу цього. Постачання, зняття ембарго було. Був дикий скандал, я пам'ятаю, Росія істерики скандалу. Тоді вона ще почала говорити, що це перехід червоних ліній. Це легко можна перевірити в інтернеті. Далі, це перший факт. Якщо говорити там по фактах, це знову таки. Далі, коли концентрувалися війська перше в Криму е, на навчання, десь в двоти, е, десь в двадцять першому році він ще був президентом, чи в двадцятому, зараз не можу пригадати, адміністрація Трампа надіслала два стратегічних бомбардувальника, які літали на територію України. Так було і в тому числі над Маріуполем, і над півднем України з офіційним, з офіційним попередженням для стримування Росії. Так було зроблено, це легко все перевірити. Далі Трамп дав наказ вдарити по росіянах, по Вагнеру в Сирії. Це було зроблено. Трамп дав наказ вдарити по Саліману, по генералу Салімані на території Ірану, був знищений саме американськими силами, а не там, наприклад, за допомогою Ізраїлю. І Північний потік він зупинив, він його торпедував до кінця. Держдеп пресував всі компанії, які або страхували, або були підрядниками, і росіяни не змогли його запустити вчасно. Ці факти легко перевірити. І тут в даному випадку він, ну, не бреше, він говорить правду. Стосовно того, що зв'язки, не зв'язки, ну, так знаєте, ну, а де працює, наприклад, зараз е, донька Навальна? В команді Трампа чи в команді, наприклад, Камалі, Камали Харріс? Так і Трамп може сказати, що ви російські шпигуни. Або може сказати, що це ви затримуєте допомогу Україні, яка була проголосована, так? Про що, до речі, президент Зеленський сказав. Або це Трамп зараз зупиняє, зупиняє удари по території Російської Федерації, чи ні? Я тут не є, знаєте, прихильником нікого, не може бути, а не прихильників Камали Харріс, а не прихильників Дональда Трампа в Україні, тому що ми не є їхніми виборцями. Вірити нікому не можна, вірити тільки в українську армію, український народ.
Так.
І тому в даному випадку, коли говорить, ну, в даному, якщо говорити конкретно цей контекст, тут е, Трамп не перебільшує, він в дійсності контратакував Росію, де тільки можливо.
Так, але водночас є ще е, заяви від команди Дональда Трампа, і їх також не можна, напевно, в контексті виборчої кампанії ігнорувати. І ми пам'ятаємо, що е, кандидат в віце-президенти США Джей Ді Венс, він заявив, він відмовився називати очільника Кремля Володимира Путіна ворогом. Ну, це таке, це його особистий вибір, можливо. Закликав до переговорів із Росією. Про це він заявляв в інтерв'ю ен бі сі News. І він сказав, я думаю, що Путін явно супротивник, він конкурент. Тобто не про агресора, не про того, хто розв'язав війну в Європі, а конкурент.
Давайте так, Ді Венс це хто?
Ну, я сказав, він кандидат у віце-президенти.
Він є владою американською?
Він є частиною команди, він є частиною команди Трампа.
Немає. Давайте, давайте, пан Байден, пан Байден називає Путіна вбивцею, при цьому затримує допомогу українців, через що гинуть українці. Бомбардують Харків, так? Не запроваджені санкції навіть проти е, Ахмадєту, коли довбанули, так? Затримуються під смішними е, цими кривляннями стосовно того, що е, от вже Північна Корея вже вступила в війну, що нічого не відбувається, тоді ми кого тут називати будемо? Давайте будемо е, діяти по словах, по діях, а не по словах. Тому що ми багато слів чули від і різних політиків, особливо від діючої адміністрації. Але те, що схиляння України йде до якраз по лінії діючої адміністрації до миротворення Путіна, ну значно більше у них є важелів, так? Тим більше, знову таки, де гроші, які були проголосовані ще в квітні цього року. Знову таки, президент заявив один десять відсотків від того, що заявлено. Пан Ді Венс і пан Дональд Трамп не є діючою владою, е, діючою владою. Вони знаходяться в виборчій кампанії, як і Камала Харріс теж знаходиться в виборчій кампанії.
Безумовно.
І все, що вони говорять, ніякого стосунку не має до українських вух, тому що вони говорять в логіці, в логіці конкретно е, своїх виборців, так? Вони їх розуміють, вони їх рахують, а українці не є їхніми виборцями. Єдине, що їхніми виборцями є українська діаспора, так, яка знаходиться в Сполучених Штатах Америки, яка є а, громадянами Америки, які, до речі, є трампістами.
Зрозуміло, дякуємо. Я не хотів би, щоб у вас склалося враження, що я захищаю демократів, просто хотілося почути вашу думку.
А я нікого не захищаю.
<laughs> Так, так.
Да, да. Я, я, я по факту, я, я люблю по фактах, по справ, тому що балаканини і кривляння, вибачте, ми багато почули за весь цей вже скоро три роки війни.
Дякуємо. Дякуємо, що нагадали всі ці факти і проаналізували заяви Дональда Трампа. І нагадаємо, Тарас Загородній, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку.